Підійде будь-який Ethernet шнурок, відламуєте кліпсу і вставляєте в Starlink. В комплекті йде 15-метровий кабель, але додатково можна купити ще на 45 метрів. Для передачі даних використовується новий роутер, він же маршрутизатор. Цей маршрутизатор має роз'ємчик для живлення і роз'єм для шнурочка RJ25. І, до речі, якщо заглянути всередину, то там є пасхалочка, там надпис. В нашому випадку надпис "До Марсу і далі", але текст у вас може бути там різний. А також на цьому маршрутизаторі зробили два додаткові Ethernet-порти. Він зроблений повністю з пластику і вже нема тих скляних панелей, котрі нам не дуже подобались. Для того, щоб заживити Starlink, маємо в комплекті блок живлення. Він досить потужний, видає 57 вольт і 195 Вт. До речі, цей Starlink нового покоління споживає трохи більше енергії, ніж минулого покоління. Це пов'язано з тим, що площа панельки більша.